Надумана підозра. Щодо ризиків, хотів сказати, що в мене немає ні бажання, ні можливостей, ні переховуватися від слідства, ні якимось чином йому перешкоджати. Адже в моїх інтересах проведення об'єктивного розслідування, адже ті злочини, в яких мене підозрюють, я їх не вчиняв. Тому я вважаю, що моє утримання під вартою, воно не є виправданим. І я хотів би, щоб мені замінили запобіжний захід на більш м'який або взагалі його скасували, адже перебуваючи під вартою, я зазнаю моральних і фізичних страждань. Я думаю, всім відомі умови, в яких змушені перебувати особи, які перебувають під вартою. Ось. Тому моя позиція така, що моє перебування під вартою не є виправданим і навіть протизаконним. Ось. Тому я прошу прийняти справедливе рішення щодо цього. У мене все.